Всім привіт! Я Яна Середа-Мануйлова, це проєкт «Що», і ми продовжуємо досліджувати український Ютуб, щоб в тебе ніколи не поставало питання, що дивитись. Напередодні свят багато людей думають, а що б смачненького приготувати. Навіть я, людина, яка, якщо чесно, не дуже любить це робити, а якщо робить, то якісь максимально прості страви. Так от, напередодні Різдва і Нового року навіть я шукаю для себе якісь нові цікаві рецепти. Якщо ви також в подібних пошуках або просто любите контент, пов'язаний з кулінарним мистецтвом, то цей випуск для вас. Спойлер, каналів цього жанру в українському Ютуб виявилось ну дуже багато, дуже. Я ось в цьому випуску казала, що український книжковий Ютуб представлений найбільше, найширше. Сьогодні він офіційно опускається на другу позицію, тому що найбільше в українському Ютуб, поки що, принаймні, мені здається, кулінарних блогів. І щоб ви розуміли, про який саме масштаб йдеться, я знайшла близько чотирьохсот каналів. Тобто я майже на всі сто відсотків впевнена, що абсолютно будь-який рецепт, скоріш за все, можна знайти українською мовою. Я вже ж про все сьогодні не буду навіть намагатись розказати і вибрати канали для цього випуску, чесно, було важко, але я зібралася і це зробила. Отже, моя добірка класних ютуб-каналів про їжу. Розпочинаємо. По-перше, розкажу про кулінарні шоу, їх не дуже багато відверто в YouTube, а, і це не стільки, не тільки про а, якісь рецепти їжі, а саме про розважальний контент. Ну і як мені здається, тут цар і Бог – це проєкт телеканалу Ес Те Бе «Майстер Шеф». Я, до речі, люблю це шоу, дивилась дуже багато сезонів, майже всі. А останній, який я дивилась, це був «Битва сезонів», і його показ якраз прервав початок повномасштабного вторгнення. І я пам'ятаю, що потім Ес Те Бе все ж таки продовжили викладати випуски в YouTube, і це тішило і відволікало в дві тисячі двадцять другому надзвичайно. Після цього був ще один сезон з професіональними кухарями і один з аматорами. Я їх, якщо чесно, вже не дивилась чомусь, але я думаю, колись передивлюсь. Насправді шоу класне, цікаве, веселе, розважальне, не таке неоднозначне, як багато інших а, проєктів і на Ес Те Бе, в тому числі і на інших телеканалах України. А можна домахуватись, в принципі, але на що? Тим паче, я щиро вважаю «Майстер Шеф» одним з найкращих, в принципі, розважальних форматів на українському телебаченні. Тому я вам рекомендую.
На балкон.
Далі ще один просто надзвичайний прекрасний канал, натхненний, на жаль, реаліями сьогодення, і називається цей проєкт «Волонтерська кухня». Створили його Сет Кейтеринг, команда, що з двадцять п'ятого лютого минулого року, Тобто, по суті, з перших днів війни годує людей, постраждалих від російської агресії. Роблять це у волонтерській кухні. До кожного випуску приєднуються ще або волонтери, або просто відомі люди до приготування. І це дійсно водночас і розважальний, і корисний, і а, дуже вчасний, мабуть, проєкт. Дивіться обов'язково, якщо ще чомусь цього не робили. Ну а наступний канал «Такі страви» з Дашею Астаф'євою. Каналу понад рік, на момент запису цього випуску майже шістдесят тисяч підписників. Ну і, власне, офігезна Даша, яка і сама може прекрасно презентувати свій проєкт.
Ми разом із відомими людьми спілкуємося про життя під час війни та готуємо для наших захисників та захисниць їжу у великих об'ємах.
Що і з ким тут готували? З Андрієм Бідняковим вареники, з Курганом та Агрегатом курку, з Альона Альона голубці веганські, з Сергієм Лиховидою лазанью та ще багато-багато інших гостей, випусків та страв. Приємного! Далі вже ж отак на поверхню, очевидно, я не можу не прогадати цю важливу постать в світі української їжі. Це Євген Клопотенко. Ну і в світі їжі, в принципі, мабуть.
Угу.
Його діяльність дійсно велика і багато верств охоплює, а і в тому числі є ютуб-канал Євгена Клопотенка з спільнотою в півмільйони людей. Ну, насправді майже півмільйона людей на момент запису цього випуску, але хто знає, можливо, саме ми з вами доб'ємо до цієї красивої цифри. Що мені особисто тут подобається? По-перше, що у Євгена є власна кулінарна філософія. І ви, як і я, можливо, не завжди з усім можете і маєте погоджуватись, але його цікаво дійсно послухати. А плюс Євген однозначно шоумен. За ним, в принципі, цікаво спостерігати і, що найголовніше, рецепти зрозумілі. Ну, принаймні те, що дивилась я. Я, до речі, часто, коли шукаю якийсь конкретний рецепт, шукаю його саме на офіційному сайті Євгена Клопотенка, там безліч рецептів, і дійсно можна щось цікавеньке для себе знайти. Саме стосовно YouTube каналу і саме стосовно... Бонь, як ти тут вже опинилась? Це як завжди, не звертаємо увагу. Саме стосовно YouTube каналу, саме стосовно відео, які є тут, вони а, коротенькі, вони класно виглядають, вони добре змонтовані, вони цікаві. Бось! Я ще рекомендую окремо послухати, якщо ви ще <laughs> цього не зробили, думки Євгена стосовно радянських страв.
Те, що в нас було раніше, це такий суцільний обман, країна обман, придумала обман. Ну і це така фішка їхня Видумувати якісь легенди і міфи, їх нав'язувати.
Я чесно зізнаюсь, що я сама люблю олів'є і оселедець під шубою, але думки, які стосовно цих страв озвучує Євген, і чому нам не треба на них циклитися і а, якось занадто символізувати Різдво, Новий рік з ними, а, вони цікаві, як мінімум.
Це не наше просто. Ну, воно може нам подобатись.
Ну і, власне, критикуючи, Євген рекомендує і пропонує, власне, непогану таку заміну, непогану альтернативу. У нього регулярно виходять якісь класні окремі саме різдвяні меню і різдвяні рецепти, в тому числі в Ютубі. Тому я впевнена, що якщо ви захочете цьогоріч щось новеньке і цікавеньке приготувати на свята, то на цьому каналі ви точно знайдете якийсь класний рецепт для цього. Євген Клопотенко, підписуйтесь. Далі ще одна людина, яка брала участь у проєкті «Майстер шеф», а якщо не помиляюсь, в якомусь з перших сезонів перемогла, і навіть потім декілька сезонів, якщо знову ж таки я не помиляюсь, була ведучою цього проєкту, але очевидно, що це не головна сфера її діяльності, бо це кондитерка і кулінарна викладачка Ліза Глінська.
Друзі, всім привіт!
У Лізи також є свій ютуб-канал, дуже популярний, на понад сімсот тисяч підписників. Не вже ж зважаючи на фах Лізи, тут безліч рецептів саме десертів. Не тільки вони, але переважно. Що мені особисто сподобалось, тут також не розмазано на багато годин приготування, відео лаконічні, зрозумілі, короткі. Все чітко і швидко. Я поки готувала цей випуск, додала в особисті закладки рецепти глазурованих сирків, ягідних чизкейків і домашнього зефіру. Це, до речі, знаєте, ті закладки, в які, якщо щось потрапляє, то більше ніхто в світі <laughs> цього не бачить. Але хто знає, можливо, цього разу все піде якимось іншим шляхом, і якийсь із цих рецептів все ж таки на цій кухні буде реалізований. Отже, Ліза Глінська, рекомендую. Наступний канал також великий, також класний, а також, до речі, переважно з рецептами і на понад сімсот тисяч підписників. І це канал Лілія Цвіт. Тут дійсно дуже багато рецептів, штолени, різноманітні тортики, трубочки, пряники, печиво. Це канал не виключно про десерти, тут є і інші рецепти, дуже багато рецептів консервації, до речі. Лілія Цвіт рекомендую. Ну і доб'ю вже десерти, їхні рецепти ви також можете пошукати і знайдете обов'язково на каналах Ваніль Шоколад, Онишкевичі, Львівські пляцки, Готуємо смачно та на каналі Ярова про десерти, торти та випічку. Десь тут роблю невеличку паузу, щоб ви а, мали час перевірити, чи ви підписані на наш канал, що дослідники українського. А якщо ні, то обов'язково виправляйте це, тисніть дзвоник для того, щоб не пропускати наші випуски. І прямо зараз можна вже, в принципі, поставити вподобайку, якщо хочеться. А, тим паче ви будь-якої миті можете її забрати.
А, але на що це робити? А, вся будь-яка ваша активність дійсно дуже допомагає, а, в принципі, нашому контенту існувати і бути більш-менш помітним. Дякую. Я так цей випуск поділила на невеличкі блоки, і наступний буде саме про канали, де в цей момент буквально виходять випуски саме з різдвяними і новорічними рецептами. А, така актуалочка. І, наприклад, це канал Анни Карпенко. Називається він, до речі, Аніна Карпенко. І на момент запису цього випуску тут вже є відео а, про штолинки, різдвяне печиво сендвіч. І щось мені підказує дуже сильно, що будуть ще святкові рецепти до кінця прямо грудня. А, тим паче на цьому каналі Анна дуже регулярно, дуже часто випускає відео свіжі. Можливо, навіть поки ми оце записували, монтували, вже декілька випусків вийшло саме на каналі а, Анни Карпенко. І якщо прогорнути трішки вниз на сторінці, то там а, також є минулорічні святкові рецепти, які Анна рекомендувала. І є ще класне відео про те, як красиво і святково сервірувати стіл на Різдво чи Новий рік. Аніна Карпенко, підписуйтесь. Ну а далі ми з вами відправляємось на канал Жанни Решетицької. Тим паче тут вже є рецепти різдвяних кексів та печива. А також велике святкове меню з паштетом, різдвяними мафінами, картоплею дофінуа а, і ще багатьма іншими класними і цікавими стравами, половину з яких я ніколи не куштувала і навіть не бачила. Тим часом на каналі з ароматною назвою «Кориця» є вже рецепти імбирного печива, печива сніг і новорічного тортика. А також ну дуже атмосферний випуск з розписом різдвяних пряників.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
І канал «Закарпатська господиня», чия авторка Оля зробила вже дуже багато, в принципі, смачного контенту, і в тому числі святкового смачного контенту. Тут є рецепти різдвяних пампух, автентична святкова страва таратута. І навіть є окреме відео з цілим великим смачним меню на новорічний стіл. Ну і, до речі, якщо вже зайшла мова про автентичні страви, то саме час пригадати про канал «Наші Бесаги». Хто не в курсі, то бесага – це торба, яка довгий час була популярна на території Прикарпаття, Карпат і Коломийщини. Ну от і в цю метафоричну бесагу автори каналу і складають свої смачні рецепти. Це такі рецепти від української родини. Тут є цілий блок із рецептами борщу, наприклад. Є пісні рецепти, вареники, бограч, яблучні пляцки. Наші бесаги я залипла на цьому каналі і вам дуже рекомендую. Також за рецептами, що буквально передавались в родинах, ви можете заглянути на канали, що називаються «Карпатські шкварки» та «Файна кухня».
Наступний блок буде про такі концептуальні ютуб-канали про їжу, а, ну, канали з концепцією, <laughs> зрозуміло, да? І перший такий канал називається «Свідома їжа». Тут прості, смачні та корисні рецепти. Але якщо вже на то пішло, не потрібно демонізувати жодну їжу, в принципі, вона вся відносно корисна, якась більше, якась менше, не потрібно нічого собі забороняти. Але якщо все ж таки вам ця тема цікава, то на цьому каналі є багато рецептів без глютену. Є люди, в кого із цим дійсно проблеми. От ці рецептики для вас, є рецепти без цукру, без борошна. Але найголовніше це те, що це все виглядає смачно. Тобто канал цікавий, класний, і їжа тут дійсно смачна. Тому «Свідома їжа» рекомендую. Наступний канал називається Dude, Where is my food? А, чувак, де моя їжа? В описі написано, що на цьому каналі ви знайдете рецепти з різних кухонь світу, аніме та ігор. А готувати для вас буде якийсь чувак. Насправді, рецептів саме з аніме і ігор а, поки що не так вже й багато. Чувак не допрацьовує, але <laughs> ми дамо йому шанс підписатись. Dude, Where is my food? Назва класна. Ну і наступний канал, який також віднесла до цієї категорії концептуальних, називається «Прості рецепти з Юлією Шевчук». І концепція дійсно в цій простоті приготування. Інгредієнтів мінімум, все готується швидко, відносно просто. І що мені ще особливо в очі кинулося на цьому каналі, що дуже багато рецептів з овочами. Огірки, капуста, все те, що ну, для нас із вами відносно доступне. І, до речі, з цього каналу я також декілька закладочок собі зробила, і ось це та історія, що я думаю, що я дійсно приготую, тому що навіть для такої лінивої і е, заклопотаної дубки, як я, ці рецепти не виглядають як якийсь еверест, до якого потрібно довго готуватися, набратися силами, щоб щось там таке велике і значне приготувати. Тобто, ще раз, ця їжа не виглядає якоюсь недоділкою, недоробкою, вона виглядає смачно, апетитно і при цьому всьому, ще раз, вона проста в виконанні. Класно. Я так серйозно розповідаю, ну ви бачите, да, що цим каналом я дуже зацікавлена. Отже, ще раз, прості рецепти з Юлією Шевчук дуже рекомендую. Ну, а наступний канал я б дуже хотіла рекомендувати а, батькам, мамам, татам, тому що це канал, який присвячено здебільшого саме а, їжі для дітей і прикорму. І це канал Ірини Тимошенко. Батькам малеча, я впевнена, стане в нагоді, і я, якщо чесно, передививши вже стільки контенту, не бачила подібного саме в українськомовному Ютубі, а, тому можу від щирого серця рекомендувати.
Ну і каналів, правда, дійсно багато, я вже достатньо довго е, розмовляю і розповідаю про них, тому давайте так, е, я ще десь десяток назву, але для того, щоб це було і швидше, і трошки, можливо, цікавіше для вас, я буду називати канал і одну чи декілька страв з нього. Е, можливо, вони вас зацікавлять. Ну, а решту ви, можливо, захочете вивчати особисто. Отже, е, канал Катерини Царенко. Щоб презентувати його, я вибрала швидкий хліб з двох інгредієнтів. Це вода і борошно. В моєму дитинстві це, до речі, називалось пишки, і я їх дуже любила. А наступний канал називається «Готуй, смакуй». Тут є альтернативний оселедцю під шубою рецепт канапок з оселедцем. А ще подивіться, який гуляш по-українськи. Рекомендую також канал «Вдома смачніше» та лососевий супчик з вершками. Красиво їсти, де авторка Діана навчить вас робити шикарну домашню піцу. Надя Феделеш навчить готувати гарбузовий чизкейк та сінабони. На каналі «Прості рецепти Олі» є рецепт шоколадної ковбаски. Тут, в принципі, є багато рецептів, наприклад, мариновані грибочки і ліниві голубці. Ну, ви, мабуть, зрозуміли, що е, всі ліниві рецепти мої найулюбленіші. На каналі Володькові Витребеньки ви знайдете гречку, але не просту, а екстраординарну. Класний рецепт оладків є на каналі Газдиня. Цілий топ рецептів з авокадо є у Вікторії з каналу Салати Місто. Е, я, до речі, цей канал, канал Вікторії, знайшла вже на прям фінальному етапі підготовки до цього випуску, пробіглася по відео. І тут, в принципі, також рецепти е, саме здорової їжі, але, знаєте, без фанатизму. Тобто тут корисно, смачно, поживно, але не для е, оцієї голодної дієти, а для смачного, збалансованого харчування. Підписуйтесь. Тим часом пенсіонерка на кухні навчить вас робити пиріжки, як у вашої і моєї бабусі. А у наших бабусь вони найсмачніші в світі. На каналі Вівсянка ви знайдете топ вітамінних смузі та рецепт солоних віденських вафель. На каналі Смачно ситно сосиску в тесті. От прям точно така, як в моїй шкільній столовій мільярд років тому. А тут, в принципі, також багато рецептів, наприклад, ще ось такі класні капкейки. І ще хочу порекомендувати канал, що називається «Їжмо». Тут є багато добірок з топами рецептів з того чи іншого інгредієнту, наприклад, топ страв з тунцем, фаршем, яйцями, а також цікаві ідеї ланчбоксів. Ну і, здається, це все. Як вам а, така добірка? Пишіть обов'язково про це в коментарях. Напишіть, якщо на когось були підписані вже, можливо, у вас є чим доповнити, можливо, у вас є ваші улюблені кулінарні блоги в українському ютуб, і ви захочете їх порекомендувати. Також обов'язково це робіть, щоб у нас ніколи не поставало питання, що дивитись. Ну, а вже ж посилання на все, про що я сьогодні вам розповіла, буде в описі до цього випуску. Ну, якщо чесно, хочеться ще трішки продовжити ось цю кулінарну, смачну, класну святкову тематику, тому якщо захочете поділитися своїми улюбленими різдвяно-новорічними стравами, без яких не обходиться жодне ваше родинне свято, то обов'язково про це напишіть також в коментарях. Ось яка твоя улюблена різдвяно-новорічна страва? Желе? Сашко кожен новий рік готує отаке багатошарове желе. Я думала, ти назвеш якусь страву, яку я готую, <laughs> а не свою. Я вже сказала, що в мене банальщина, оселедець під шубу, якщо чесно, трошки хочеться від цього відходити. І, мабуть, буде це моє завдання на завершення цього року – знайти якийсь класний рецепт, який а, замінить мені ось цей, а, як це сказати, радянський архаїзм, мабуть, да? Назву це так. Я не впевнена, <laughs> що я це маю на увазі, але назву це так. Ще раз пишіть про свої улюблені святкові страви. Ну і якщо захочете або подякувати нам за нашу діяльність, або просто підтримати її, то посилання на те, як ви це можете зробити, є в описі до цього випуску. Там є баночка, в яку ви можете задонатити, і ми із часом плануємо трошки покращувати якість картинки, яку ви зараз бачите. І ви також можете стати спонсором нашого каналу. Там є різні рівні з цікавими бонусами для вас. А також ще раз все буде в описі до цього випуску. Ну і в принципі сьогодні все. Я Яна Середа-Мануйлова, весь цей час був за кадром і монтуватиме це відео мій чоловік Сашко. Десь тут наші п'ять киць, авокадо, авокадик, авокадуся. Любимо, цілуємо, бувайте! Я тепер так хочу їсти. Я хочу котлетку. На годиннику перша година ночі. Але чи може це мене зупинити? Не може.